Шановні вболівальники, офіційні особи, команди Харків. Команда Суха Балка Жовті Води. Номер перший Сергій.
Вітаю усіх шанувальників футзалу на зв'язку.
Супернику.
І вибороли гравці Кардиналу цей м'яч. Зберегли його Семенюк. Гарно пройшов, але Рафальський з м'ячем Коломис. Артишевський. Артишевський скинув зад передачу. І фол. Не було 100% впевненості, що вона пройде далі. Кулініч проходить свого суперника, буде бити. Ух, стійка! Стійка воріт рятує Суху Балку від Рибаку Сухої Балки. Міленький буде бити над поперечиною, хоча, треба сказати відверто, Микита Козлюк. Пас на Маринюка, хороший скид! Артем Мартиненко не влучає у ворота. Герман Горовий вже кинувся у інший. Горбулько. Лавренчук з м'ячем. Буде довга передача в центр. Не доходить вона до свого адресату. І одразу ж Бабілов завдає удару Лавренчуку. Віктор Ковальов. Шукають, шукають. І Ярошенко буде бити. Блокують цей удар гравці Кардиналу. Мартиненко там у підкаті вже. Передача далі. Семенюк з м'ячем. Семенюк відштовхується від суперників. Кулініч. Тарас Прислупський. Знову Тарас і не влучає. Хороша нагода, не влучає. Герман Горовой надійно. І атака Сухої Балки. Бедунок, подача! Ух, який небезпечний момент! Бедунок, гарну передачу на Ковальова. Дав і тут. Петренко. Не буде бити. Дає пас назад на Міленького. Удар! Анатолій Міленький забиває. Рівняни, відкрив він рахунок у цьому матчі. Здавалося б, звичайна атака, як і до цього, але яка закінчилася гольовим моментом і голом. Бачимо на повторі, Міленький проходить своїх суперників. Знову Мартиненко, така нехороша передача, м'яч піднімається в Артема, але зберігають вони м'яч. Не зберігають, тому що 2-0 збільшили свою перевагу команда Жовтої Води.
Дивимось на повторі. Бабіло тут. Прислупський. Любомир! Хороший удар! Але Дяченко змінює Бабілов. Ох, як помиляється Кардинал! Самі собі привезли ще один гол у роздягальню. 3-0. 3-0. Не порозумілися гравці тут. Любомир Парфенюк віддає передачу і нікого не було у рамці. Лавренчук вже чекав на іншого Бабілова. Бабілов спокійно. І перший тайм. Перший тайм підходить до завершення. 0-3 на рахунок Сухої Балки. Вказує Тарас, підійдіть до мене. Немає кому віддати передачу Дяченку. Хороший удар, не одразу ловить її Макар. Але все гравці Кардиналу. П'ятою Назар віддає на Михайла. Волянюк, удар, небезпечний удар. І рикошет від Анатолія Міленького. Парфенюк з правого флангу. Зміщується в центр. Є можливість для удару. Робить він цей Герман Горовой. Ну який же красунчик цього матчу. Скільки разів він вже рятує.
Міленький.
Шукає, шукає. Є пас на Петренка. Бабілов. Скидка на Міленького. Простріл. І обидві команди показують, що їхній м'яч. Що ж каже арбітр? Віддає воротар Кардиналу. Рибак. Петренко. Неточна передача. Скипчик перехоплює. Семенюк. Удар. Гол! Данило Семенюк відкриває рахунок для своєї команди у цьому матчі. 3-1. 3-1. Дивимося ще раз повтор ближнього свого партнера. Це виявився Дмитро Скипчик. Розігрується він з Коломисом. І перехоплює Віктор Ковальов. Хорошу нагоду віч-навіч виходить Віктор Ковальов. Не переграє Макара Левченка. Спробували рівняни бистро контратаку.
Алло.
Щось вони змінили в своєму підході. Не виходило в них. Мартиненко. Шукає, шукає передачу. Коломис! Знайшов Коломиса він у центрі майданчику. І кутовий. Все-таки ох, що він не задоволений чимось.
Слупський.
Михайло Волянюк. Вдалося зберегти йому цей м'яч, що було небезпечно, вже нікого не було в рамці воріт. Козлюк на Волянюка. Волянюк дивиться на табло і розуміє, що все. Ось і сирена. 1-3 на рахунок Сухої Балки. Отож, Суха Балка проходить далі до півфіналу.